Вітаю глядачів телеканалу C4. Мене звуть Олена Крячко і це «Інша професія». Сьогодні я вирішила більше дізнатися про роботу Чернівціводоканалу зсередини. Яку професію мені тут запропонують, зараз побачимо. Добрий день! Мені сказали, що сьогодні я зможу попрацювати у відділі каналізаційних мереж. Правильно?
Так, сьогодні у нас буде цікава робота. Ми будемо виконувати нашу штатну повсякденну роботу і залучимо вас, будете чимось допомагати, щось переймете, щось розкажете, щось покажете. Я думаю, буде всім цікаво. Для початку, перш за все, нам треба буде одягнути спецодяг. Тут у нас спецкомбінезон, сигнальний одяг, сигнальний жилет, рукавиці спеціальні хімзахистом, так.
Можна подивитись?
І спеціальне взуття з металевими носками.
Це як?
Ну, це захищено. Якщо люк упаде вам на ногу, то воно вам не поб'є пальці.
Чисто носок. Ух ти, а отут же...
Тут нема, тільки носок.
Ого, а правда відчувається, що захищено?
Сьогодні ми з вами пройдемо коротко вступний інструктаж і безпосередньо перед початком робіт на конкретну локацію, де ми будемо працювати першим адресом, ми вам розкажемо, що конкретно по суті цільовий інструктаж. Перше за все, що ви маєте знати, що будь-яка робота, котра стосується нашої дільниці, вона є небезпечна у плані того, що ми виконуємо газонебезпечні роботи з підвищеною небезпекою. Першим ділом, що ми маємо з вами знати, це будь-які роботи, котрі виконуються у каналізаційних камерах, колодязях, мають бути першим ділом склад бригади не менше 3 чоловік і керуючий робіт. Має бути роботи виконані з дотриманням охорони праці, техніки безпеки, провітрювання, газоаналізація, має бути спеціальний одяг, страхуючі канати, пояси. Та локація, на якій ми будемо працювати, вона вже зранку перевірилась. Ми вже з газоаналізатором виїхали і зробили навіть її провітрювання. Працювати ми з вами будемо камера глибиною 6 метрів, розміри великі, ходові.
Камера, відеокамера?
Камера – це оглядовий каналізаційний колодязь у плані прямокутної форми, глибину більше 3 метрів.
Щось так багато розумних слів.
Ну, це інженерія, тут трошечки не то пальто.
А я щось там зрозумію.
Все, ви навіть будете робити, не лише розуміти. Що хочу наголосити, без вказівки вищестоящого бригадира або майстра ви не маєте права ніякі роботи робити, нікуди ходити і нікуди не спускатися. Це суворо і це ваше здоров'я і ваша безпека.
В закритих приміщеннях можна отруїтися, я правильно розумію?
Дивіться, є такі випадки при Транспортуванні каналізаційних стоків по трубопроводах виділяються гази. Виділяються гази H2S, це сірководень. Як правило, цей газ він є задушливого характеру. Людина може просто його вдихнути і втратити свідомість.
Але людина відчуває, що вона вдихає, чи це...
Просто там декілька секунд. Спочатку стає в очах жовто, і потім ти просто лягаєш спати. Так, машини ми не змінюємо. Промивочна техніка, як їхала, так і їде. Адам Михайлович, Альона Івановна, берете з собою МАЗа, машина промивочна гідромеханічним способом. Ми беремо так само машину спец Актроса Мерседеса, і з нами їде Форд. І, Юрчику, ти був з дядю Васем, з Карчою. Так і їдеш. Якщо треба буде допомогти по промивці, набираєш мене або Альону Іванівну, ми підсвіжимо. Андрій Миколаївич, ти був з... Так і працюєш, нічого не буду міняти. Хорошо? Все, грузимось. Зараз на вас одягається спеціальний страхуючий пристрій, пояс і страхувальний канат. І ви по ходових сходах спускаєтесь вниз. Далі вам по місцю конкретно покаже бригадир, що ви маєте зробити. Він має закрити засувку, і ви маєте після того підготувати до наступного відкриття. І треба гарно позмащувати всі рухомі елементи, котрі можуть піддаватися корозії. Це все зробили, перевірили, і далі вилазите, робите все наверху по моїй указівці, внизу по указівці бригадира. Слухайте тільки указівок. Він вам покаже, де можна ставати, де не можна ставати. Руками ви нічого не чіпаєте, тільки робите те, що він вам наголошує і говорить. Слухайте, так?
Якщо цю роботу не зробити, що буде чернівчанам? Ну, чим це загрожує? Тобто, що я корисного зроблю?
Якщо ми це зробимо оперативно і якісно, то ми на місяць виграємо війну. <laughs> Це є планова робота, яку ми плануємо і виконуємо раз, два рази в рік, в залежності від погодних умов.
Щоб не переповнилась каналізація, правильно?
Да, це регулювання, дроселювання мереж.
Угу.
Дві руки постійно тримаються країв драбини. Постійно. Ви чуєте мене, так? От ви спускаєтесь, от, і вони постійно у вас на драбині. Не можна відпускати руки.
Мені в перчатках незручно.
Потім нічого страшного, воно може вам поранити руки. Без перчаток не можна, навіть я одягаю перчатки.
Може, мені оці м'якіші, приємніші.
Вони великі.
Мені страшно.
Нема нічого страшного, давай.
Ні, я просто не знаю, як перший раз вступити.
Емоції? Дуже страшно переступати от з цього, з однієї на іншу, все інше. Там прикольно. <laughs> Зараз взагалі нічого не страшно. Ну, хвилювання якесь є.
Ну, коли і бетонні стіни перекриті, то не страшно.
Ага, а є відкрите якесь приміщення?
І є, да, глибини.
Ага. А коли перший раз ступали, от вам не страшно переступати зі сходів на цю майданчик?
Ні. Ні.
То для мене це було страшно, але я не професіонал. Добре.
Я завжди радію, що далеко летіти не треба.
Ну і що ж, мої перші враження від роботи на водоканалі насправді дуже відповідально і там не дозволяли, навіть дихати не встигала. Все має бути дуже до дрібниці, дотримуватись треба тих речей, які мені казали. І це ще більше хвилювання <laughs> було від того, чи правильно я тримаю за драбину. Далі потім робота всередині була не важка, але то підготували для мене, скажімо, одразу. Правда? Це було для мене. Вже підготовлено, того, в принципі, я не знаю, що я важливого зробила, сказала, що це секретна інформація. Оце обладнання, все стягую, такі неприємні трошки відчуття, але я розумію, що комунальники, працівники водоканалу стикаються з цим щоденно і насправді разів в 10 важча робота. Я думаю, що навіть не в 10, а більше того. Робіть висновки самі. Зараз ми вже знаходимося на другій локації, це одна з центральних вулиць міста. Тут будемо займатися очисткою та промивкою оглядового колодязя та каналізаційної мережі. Мені тільки що дали для промивки маленький шланг з маленьким напором, але тепер професіонали покажуть, як це робити по-справжньому. Зараз мені довірили, мабуть, найцікавіше. Тут купа кнопочок, це дистанційний пульт управління
Каналу.
каналопромивочною машиною. Так, з чого починати?
Дивіться, це тримайте собі на мінімум. Цим нажимайте вниз. Вниз. Дивіться на цей шланг.
А я маленьким буду управляти.
Да, маленьким користуватися. Нажміть це вверх, нажміть вниз.
А я хочу вверх попробувати.
Тепер оцим нажміть і тримайте, а цим додавайте, побачите, з якою скорістю він почне крутитись.
До цього не смерділо.
Ну, бо ми ще її не трогали.
А, типу, не чіпай.
Да, воно.
Я зрозуміла.
Зараз ми спускаємо шланг. Як мені пояснили, якщо він йде прямо, то тоді там все чисто, правильно?
Так.
А якщо він починає відхилятися в сторону, от, о, ось так.
От зараз на даний момент.
Це означає, що там якась є перепона і нам треба її прочистити. Це можна додати більше напору, правильно? О, воно само прочистило і пішло вже рівненько.
Так, так.
<laughs> Ой! Все. Тут зараз біля каналізаційного люку є ще решітки, які ми вирішили також промити, зробити вже заодно добру справу, якщо пригнали техніку. Але ці решітки знаходяться не на балансі водоканалу, це їх мали би промивати працівники комунального підприємства міськшепу, але сьогодні зроблю класно для всіх.
Автомобіль називається комбінована каналопромивочна машина, яка промиває нечистоти всі і викачує. Робить дві роботи, скажімо, за раз. Промиває трубу і забирає всі нечистоти назад в себе.
То це вам економить час?
Час, паливо. Проходили курси по даному автомобілю, тому що то не так просто все було. Тим більше тут все треба було перевести на українську мову, тому що тут все на німецькій. Але нічого, все привикається, ці наклейки вже не потрібні.
А як давно вона у вас?
Вона приїхала осінню минулого року. Дали нам німці.
Ну, ви щодня виїжджаєте?
Кожного дня, навіть субота-неділя, бувають такі дні, що субота-неділя теж.
Мій робочий день на Чернівціводоканалі завершений. Сьогодні я працювала з бригадою каналізаційних мереж. Ми прочищали деякі люки, і також виконували ще іншу роботу. Щодо прочистки каналізації, вона насправді робота дуже складна і відповідальна. Каналізації забиваються щоденно, і хлопцям доводиться виїжджати на локації постійно. Вони кажуть, що працюють як пожежники. Найбільше проблем в каналізації виникають через звичайні вологі серветки, які люди викидають в унітаз. Цей матеріал не розлагається і через нього виникають засори у трубах. Тож, будь ласка, давайте цінувати роботу наших комунальників і бути свідомими. Це була інша професія. Побачимося на С4.